Зараз те, з чим зіткнувся сучасний світ, і, можливо, те, до чого не готувалися потужні системи протиповітряної оборони, це застосування ударних дронів. І росіяни продовжують бити по українським містам шахедами в різноманітних модифікаціях. Зрозуміло, що це вже російський шахед, російського виробництва, модернізований. Скажіть, будь ласка, у вас є ідеї, як боротися з цією новітньою бідою?
Це дуже актуальне і важливе питання. Значить, в останній час, в місяць, на всіх каналах, на яких мені предоставляють можливість виступати, я говорю про те, що ми вимушено, ми це громадяни нашої країни, вимушено стаємо фахівцями, ну, з протиповітряної оборони. Так, на елементарному якомусь рівні, але це потрібно. По двом причинам. Перше, ну, якщо хто підпадав, я на собі це переживав, ситуацію пов'язану, ну, на початок війни з ракетними обстрілами на полігоні в Львівській області, і, а вже зовсім два тижні тому це були шахедні удари, причому годинами, годинами через кожне. Тобто тут у нас було, ну, таким чином з пів другої до п'яти ранку наносили вони удари, і один за одним, і ми по звуку відрізняємося, значить, коли він на маршруті, а коли він перейшов в піке, значить, це вже буде бити, і звук далеко, недалеко, щоб винесли там, ну, у нас в квартирі, наприклад, вікна, у сусідів різна була ситуація, будинок підпригував тут і все, тобто от таке. І коли ти відчуваєш, що ти, тебе, ти сам вчився і служив десь, і тепер там ці шукати дві стіни, і тобто, тобто така реакція – це ненормально. Я говорив, значить, люди добрі, давайте будемо спільно вивчати для того, щоб в першу чергу розуміти, де що летить, по звуку визначатися, скільки у тебе часу, у представників твоєї родини, у твоїх сусідів, знайомих, де і як сховатися, щоб захистити себе, зберегти життя собі, родині там і цим людям. Це по-перше, і це не тільки вдома, це поки ти там їдеш на роботі, тобто з цієї точки зору, це один напрям для збереження свого життя. Нам всім це саме цінне, що у нас є в Україні, життя наших громадян. А по-друге, вивчати питання, яким чином з цим боротися. Бо ми знаємо, що зараз вони виробляють там двісті п'ятдесят за добу росіяни плюс-мінус. От, і завдання амбітне ставлять до кінця літа підняти вироблення чуть ли не до тисячі дронів. Це то, той Татарстан і ще і частку будуть переносити в Північну Корею ці Значить, кількість буде тільки зростати. А в зв'язку з тим, що у нас не вистачає хронічно військовослужбовців, і в першу чергу піхоту, третій рік ми не можемо їх зупинити, то, як відомо, значить, з інших видів родів військ збирають військовослужбовців і направляють. В тому числі, наприклад, командування повітряних сил це вимушено робити за, за рахунок фахівців мобільних груп. Тому що там все ж, ну, мобільні групи, зброя маленька така, все рівно колектив, але якщо взяти зенітно-ракетний комплекс, той же там С двісті чи там Петріот, він потребує біля ста фахівців. Ну, зараз зменшило, але ви розумієте, це колективна зброя потребує такої кількості людей. Якщо відтіля відправляти, ну так не робиться. Тобто зменшується кількість мобільних груп. Я говорив, що треба це робити, по цьому напряму просуватися. І, слава Богу, там влада сама прийшла, військова в першу чергу, я маю надію, до висновків і пропозиції напрацювали. І одинадцятого червня була прийнята постанова Кабміна, я ще номер я не знаю, але прийнята вже є інформацію, подивіться, я у себе розташовую на на Фейсбуці, на Телеграмі, на Ікс, на YouTube-каналі на своєму, уважно формування груп протиповітряного захисту. Значить, вони формуються на громадянах, які не підлягають мобілізації, але які <clears throat> мають досвід, якщо просто є бажання навчати, значить, Міністерство оборони і місцева влада обязуються фінансувати, дуже важливо, це робиться в рамках Д Ф Т Г, добровольне формування територіальних громад. Вони підпорядковані, ці формування, територіальне формування, добровольче формування територіальних громад силам територіальним нашим, це окремий рід військ Збройних сил, а з точки зору ведення протиповітряної боротьби він замикається на, на повітряні сили, тобто на найближчі підрозділи повітряних сил, які є в цьому районі. Що пропонується? Значить, громадянам, українці, вони ж міцні в цьому, на низькому рівні самоорганізації вирішувати це питання. Тобто там є напрями захисту, там, де ви живете, там, де ви працюєте, там, де ви пересуваєтесь з одного місця, ви, ваші рідні і так далі. Значить, навчатися і ці, йти до цих груп, фінансувати, донатити, Велика подяка, що ви робите там частинам, які у нас на лінії зіткнення воюють, то це дуже важливо, але можна і, і потрібно захищати себе, де, де ви там, і це можна робити. Придбати засоби протиповітряної оборони, засоби виявлення, супроводження і нейтралізації. Дуже вірний термін, не просто знищення, тобто засоб набрати, а нейтралізація. Вам все рівно, чи вона під впливом засобу радіоелектронного подавлення упаде, чи буде збита там ракетою, чи дроном нашим винищувачем якось, але нейтралізацію, тобто цей шахед не виконає своє завдання. Це дуже важливо. Новий елемент, давно ми про це говоримо, навіть там два роки тому і так далі. Приклади є в Ніколаївській області, як цивільні, приватні е, пілоти на своїх літальних апаратах з рушницями піднімаються і збивають дрони. Тобто до, дозвіли дані на залучення і такого роду пілотів, їх реєстрація. Причому ці члени цих груп будуть фінансуватися на рівні, і це чуть ли не от треба розбиратися, але там написано чорному по білому, треба, як це буде реалізовуватися, тобто грошове забезпечення, страховка, медична, так як, як військовослужбовців. Якщо от саме з таким пілотом, це було б дуже добре. Тобто це багато в чому держава не спроможна виконати, захистити всі наші громади. Вона що може буде надавати, організуватися, зв'язуватися з керівництвом територіальних громад, з представниками сил територіальної оборони, з представниками командування повітряних сил, ну, підрозділи повітряних сил, які ваші, і напрацьовувати, буде відповідне навчання, будуть надаватися заходи, якщо можна донатити, щось докупати і таким чином формувати на місцевому рівні протиповітряної оборони, по крайней мере, з дронами, яким чином боротися. Я як фахівець з півсотні років стажем хочу сказати, є спроможності і над цим доцільно і потрібно працювати. Це такий уряд е, крок зробив, тобто воєнно-політичне керівництво документом, дай Боже, буде і забезпечення таке, яке прописано в постанові Кабінету міністрів, і треба захищати себе і тут. Наші представники, да, так, на лінії зіткнення борються і воюють з цим, а важливо і боротися з повітряним противником скрізь, де у нас є відповідні об'єкти, де мешкають наші громадяни.
І я дуже дякую нашому співрозмовнику. Сьогодні з нами був Ігор Романенко, військовий генерал-лейтенант у відставці, доктор технічних наук, заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України в дві тисячі шостому — дві тисячі десятих роках. Пане генерале, дякую вам.